Востаннє перевести свої годинники на зимовий час мали б українці цими вихідними у ніч на 27 жовтня. Відповідний законопроєкт підтримала Верховна Рада ще 21 серпня. Після цього документ направили президенту, однак він досі не поставив на ньому свій підпис. Ідея скасувати літній час не нова, та переведення годинника в Україні має дещо глибшу історію, аніж від 1981 року.
Корінь ідеї і приєднання до ідеї з переведенням часу для України розпочався з часу існування модерної української держави, зокрема Української Народної Республіки. Так, ще в лютому 1918 року було прийнято рішення про синхронізацію часу з Берліном і Віднем, тобто з часовим поясом двох європейських столиць, які на той момент були стратегічними союзниками України.
Нині вже понад 70 держав на усіх континентах впровадили зміну часу. Це пояснюють економічною вигодою. Однак для здоров'я жителів цих держав несе певні ризики. Тож медики радять підготуватися до переведення годинників.
Завжди, власне, правильне харчування, здорове, збалансоване, коли ми уникаємо за 3-4 години до сну їжі, щоб не було і як на голодний шлунок, так і наїженим, це теж покращить, власне, на сон і інші правила, які стосуються гігієни сну, тобто для того, щоб вчасно заснути, так, тільки в такому випадку ми вчасно проснемось.
Якщо Україна назавжди перейде на зимовий час, то жителі деяких регіонів зіткнуться з незручностями, адже у східних областях сонце сходитиме о 3-й ночі, а у західних раніше темнітиме. Та для Вінниччини зимовий час природній, каже історик Олександр Федоришин.
Теперішнє рішення про останнє переведення на зимовий час і фіксація цього зимового часу, вона відносно зручна для переважної більшості території континентальної України, хоча теж не вирішує цю проблематику і залишатиметься якась певна частка невдоволення і незручності, принаймні побутової, але, думаю, не для Поділля і не для Вінниці.
Вінничани ж до постійного або ж тимчасового переходу на зимовий час готові, та думки людей дещо різняться.
Мені подобається перехід, особливо зараз, в цей час, осінню, коли сонечко встає пізніше, дуже хочеться ранком спати, тому це чудовий перехід, як на мене, мені подобається. Взагалі, ви знаєте, от колись, коли не було годинників, то люди вставали по сонечку і по сонечку лягали. Тому я думаю, що це природньо і що це правильно.
Не дуже так, щоб відчуваю, а відношусь так індиферентно, <laughs> скажімо так. Ну, переводять, переводять. Зараз це автоматично вже, в принципі, ніяких проблем немає.
Особисто я різниці не відчуваю. Для мене це не грає ніякої абсолютно ролі. Мій режим від цього сильно не змінюється, тому не можу сказати, що якось зміна годинника вплине на моє життя чи розклад.
Та позитив точно є. У ніч на неділю будемо спати на годину довше. Стрілки годинників переведуть на годину назад о 3-й ночі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.